Перший практичний крок, який повинен зробити будь-який енергоменеджер, прийшовши на посаду, це здійснити інвентаризацію всього майна, яке отримується коштом муніципального бюджету. Для того, щоб управляти чимось, потрібно знати, чим саме ми управляємо. В Україні є не так багато міст, які знають точну кількість спожитих енергоресурсів містом за якийсь попередній період. Більше того, не так багато міст в Україні знають, скільки будівель знаходиться в управлінні міською радою. Ми можемо порахувати без проблем установи. І це дуже дивна ситуація, яку слід змінити, запровадивши е, систему енергоменеджменту у вашому місті. Інвентаризація будівель передбачає збір повної інформації про всі будівлі, які є в вашому управлінні. Це дуже проста табличка, в якій зліва в колонці є перелік всіх будівель, які утримуються коштом муніципального бюджету. А далі базова інформація: рік забудови, загальна площа приміщення, опалювальна площа приміщення, матеріал, з якого збудовані стіни та інша технічна інформація по кожній окремій будівлі. Окрему увагу слід звернути на найголовніші дані при заповненні цієї таблички. Це кількість квадратних метрів загальної площі, кількість квадратних метрів опалювальної площі, а також кількість споживання енергоресурсів в кіловат-годинах. Це дасть змогу в останній колонці в автоматичному режимі порахувати кількість кіловат-годин на квадратний метр на рік і таким чином створити певний рейтинг енергоефективності серед ваших муніципальних будівель. Ми можемо чітко проаналізувати і побачити, скільки кіловат-годин на квадратний метр на рік споживає та чи інша будівля вашої міської ради. І далі починати їх порівнювати між собою, чому ці цифри відрізняються одна від одної. Формуючи цю таблицю, слід дуже відповідально поставитись до цього завдання, тому що помилки, допущені на цьому етапі, далі будуть впливати на отримані результати. Це означає, що якщо по певній позиції у вас немає точної інформації, то потрібно її уточнити, безпосередньо звернувшись в установу або до керівника установи, або до завідувача господарством. Особливу увагу слід звернути на можливу застарілість технічної документації по даній будівлі. Ми рекомендуємо зробити вибіркову перевірку, виїхавши просто на місце і перемірявши фізичну площу будівлі. Ви зможете побачити, наскільки дані з вашого технічного паспорту відповідають тому, що ви побачите на, наживо. Кожна міська рада, яка проходила цей процес у себе, яка створювала цей список з будівлями, може написати цілу книжку про це, як цей процес відбувається.
З травня дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Сєвєродонецьк запроваджено систему щоденного моніторингу енергоресурсів.
у бюджетній сфері. Ця система охоплює сімдесят сім установ відділу освіти, відділу молоді і спорту, культури та адміністративні будівлі міської ради. Найважливішим етапом впровадження цієї системи щоденного моніторингу була, було проведення інвентаризації будівель, яка була зроблена у дві тисячі п'ятнадцятому році, та постійно дані інвентаризації оновлюються у програмі, особливо якщо змінюється кількість постійно перебуваючих осіб у установі, або якщо було придбано та введено в експлуатацію нове обладнання, і це суттєво впливає на споживання енергоресурсів. В результаті здійснення інвентаризації будівель виявилися неочікувані нюанси, де потрібно було вказати опалювальну площу, була вказана загальна площа будівлі або навіть загальна площа ділянки. В результаті чого ми отримали неправильні результати аналізу. Також в одній адміністративній будівлі було виявлено при опалювальній площі біля чотирьох тисяч квадратних метрів та кількості перебуваючих осіб біля двохсот чоловік. Це трьохповерхова будівля. Щоденне споживання було на рівні однокімнатної квартири. Це було пов'язано з тим, що не був застосований розрахунковий коефіцієнт лічильника електроенергії. Тобто ми отримали невірні, занижені показники споживання, які вплинули на результати аналізу. Також висновки про проведення енергоефективних засобів у будівлі можна зробити тільки по споживанню енергоресурсів у будівлі, а не у всій установі. Так, наприклад, у спортивній школі номер один відділу молоді і спорту вона налічує п'ять окремих будівель, які розташовані у різних кінцях міста. Маючи інформацію про споживання енергоресурсів по всій установі в цілому, висновків ми не можемо зробити, з якої будівлі насамперед треба починати роботу. Зараз триває робота по розділенню цієї установи на окремі будівлі у системі моніторингу для того, щоб ми бачили щоденне споживання енергоресурсів по кожній будівлі. Все це говорить про те, що проведення інвентаризації дуже важливо. Треба дуже уважно відноситися до всіх показників, тобто всі записувати точні дані, щоб не було потім неправильних результатів аналізу чи прийняття невірних управлінських рішень щодо проведення енергоефективних заходів у будівлі.
Отримані в результаті інвентаризації дані ми збираємо не для того, щоб мати загальну табличку, тих будівель, які, якими володіє міська рада, але також для того, щоб мати можливість порівняти споживання нашими будівлями з таким самим містом по сусідству. Таке порівняння результатів свого міста з такими самими результатами інших двадцяти міст-партнерів називається бенчмаркінг. І про це, що це за інструмент, як він працює, яким чином містам працювати з ним, розповість в наступній серії технічний експерт проекту Андрій Барулін.